Привіт! Ви на каналі Mykyta_transport Ukraine, і ми сьогодні розберемо, чому ж відрізняється тролейбус від електробуса з ультрабистрою зарядкою. Ми розберемось і у цьому відео. Я хочу подякувати підписнику за відеоматеріал. І я бажаю приємного перегляду, і ми будемо починати. Також не забудьте підписатись на мій канал Mykyta_transport Ukraine і завжди підтримати мій канал, дякуючи вподобайку та коментарі. Ну я бажаю приємного перегляду. Електробус – це електричний автобус, пасажирський транспортний засіб, який використовується на маршрутах громадського транспорту, рух якого здійснюється за допомогою електродвигуна. Електрична енергія для руху електробуса може отриматися з акумуляторних батарей на борту з контактної мережі, а також з обитих джерел. Електробуси, що отримують енергію для руху лише з батареї, називаються батарейними електробусами, а електробуси з постійним живленням від контактної мережі називаються тролейбусами. А з обома джерелами живлення електробуси, а з динамічним зарядженням або ж тролейбусами з автономним живленням чи батарейні тролейбуси. Перші успішні проекти електробусів з'явилися наприкінці 19 століття. У 1907 році в Лондоні електробуси вперше почали використовувати на регулярному маршруті між станціями Лондон Вікторія та Ліверпуль Стріт. Перші батарейні автобуси були переважно малого та середніх класів. Виробництво сучасних електробусів спричинило необхідність скорочення шкідливих викидів і можливість отримання електроенергії з чистих джерел, а також технічний прогрес у виробництві ефективних батарей для зберігання енергії. Першою країною, яка презентувала свій повнорозмірний батарейний автобус, став Китай. У вересні 2010 року компанія BUT почала виробництво моделі BUT K9, яка стала однією з найпопулярніших у світі моделей батарейних автобусів.
Першим містом, яке почало масово закупати електробуси, став китайський Шеньчжень, який у 2011-му почав закуповувати електробуси БУТ, маючи на меті з часом повністю перейти на використання електробусів. Станом на 2017 рік складався з понад 16 300 одиниць повністю з батарейних автобусів, що є найбільшим парком електробусів серед всіх міст світу. З розвитком електротехнічної промисловості та різними розробками в області тягового електроприводу як джерело електроенергії для електробусів пропонуються нові види акумуляторів, іонстори або як так звані суперконденсатори, паливні елементи тощо. Поняття електробуса як транспортного засобу, транспортної машини, що працює на акумуляторах, батареях або як акумуляторного автобуса, нині стає неактуальним і застарілим. Так само, як рушій пропонується застосування портального моста з інтегрованими двигунами, які хоч і мають вагомі недоліки, але дозволять виключити класичні передавальні пристрої, кардан, диференціал, півосі тощо. В 2018 року французька компанія Blue Solutions оголосила про випуск електробуса Flash Shuttle, батарея якого заряджається за 20 секунд. Її заряду має вистачити на 2 км електробуса. Вміщує 22 пасажири. Перший тестовий запуск заплановано у Сінгапурі. На маршруті між технологічним університетом Наньян та парком Клетеш. А уже в 2020 році електробуси з'явилися і в столиці Польщі Варшаві, хоча вони з'явилися ще у 2015 році. Ви це відео побачите вже в кінці, як вони транспортували. 9 лютого 2023 року компанія Windrice City спільно з компанією Yutong встановила у китайському місті Ченчжоу перші в світі зарядні комплекси для бездротової зарядки електробусів, які працюють за технологічною магнетичного резонансу. З 2017 року Європейський Союз із своїх структурних фондів фінансував проєкти розвитку та дослідження електричних автобусів, які ви зараз бачите на екрані. Це відеоматеріал. Дякую підписнику YouTube каналу, який він прислав мені відеоматеріали, коли я знімав про одеські тролейбуси.
Ну, продовжимо. Це відео канал показав, як працює громадський транспорт у Брюсселі. Тролейбуси були відчинені в 1930 роках, але потім закрилися на початку 70-х роках ХХ століття. І вже замість тролейбусу вже вирішили в столиці Брюсселі електробуси. Електробуси перші почали експлуатуватися в 2017 році, який Європейський Союз іменно закупив всі електробуси, які зараз налічує за станом на 31 грудня 2023 року на дорогах Німеччини працювало 1884 автобуси з нульовим рівнем викидів, а електрифікованими приводами на 620 більше, ніж у 2021 році. Тобто майже на 50% більше. Таким чином, незабаром буде досягнений у 2000 електробусів, однак їхня частка становить лише 3,5% у період з 2017 по 2021 рік. Кількість нових електробусів, що купувалися щорічно, навіть зросла в геометричній прогресії з 10 до 586 автобусів. У 2022 році зростання залишилося на високому рівні, навіть якщо темпи приросту в 6% вже не були. І таким високими, як у попередні роки. У 2030 році в Німеччині планується експлуатувати понад 800 електробусів, що складе близько 14,16% від загальної кількості автобусів в країні. І про головні були плюси, це плюс електробус не прив'язаний до контактної мережі. Це плюси менше. Це перший плюс. Другий плюс – це електробуси, те, що недовго чекати, а плюс електробус може швидко і навіть дається, не буде стояти та за мотузки. Без аварії просто буде їхати як автобус, ніж тролейбус. Це два плюси. І третій плюс – це який дається акумулятори, і плюс він може на акумуляторах заряджатися, чи ніж на контактної дроти. Але контактна дрота теж корисна, чим електробуса. І головний мінус електробуса – це те, що електробуси дуже складно утилізувати. Під час його експлуатації, як, наприклад, показала практика з Берліну, бувало, електробуси зламалися через те, що електробуси-акумулятори можуть не протриматись хоча б на 5 рік, або ж на 10, і може просто зламатись за один рік. І за цей електробус доведеться списати чи утилізувати.
Це перший мінус. Другий мінус, що електробуси горять у світі. Наприклад, США зафіксували 20 таких випадків згоряння електробусу. І навіть автомобілі Тесли довелось прямо покласти на спеціальний залізобетонний самосвал, щоб погасити воду. І скільки потрібно води, щоб загасити електробус. Ну і плюс електробус — це як теж автобус, але правда не електричному. А електрично це теж шкідливо, але він шкідливий, ніж тролейбус. А тролейбус навпаки екологічний. Справа в тому, що електробус буває дуже шкідливим видом транспорту, тому що в нього акумуляторна батарея і плюс довго чекати, коли і плюс третій мінус — це довго чекати на зупинці. Електробус у Європі це буває, і пасажирам доведеться чекати, коли електробус зарядиться повністю. І за це десь 15 чи 50 хвилин. Час повинен, щоб швидко електробус зарядився. Треба спочатку електробус протестувати. І плюс треба запитати у виробників, наприклад, як Solaris, чи скільки він зарядиться за хвилину. І за це допустили помилку, що електробус не треба було купувати і треба завжди слідкувати, чи він зарядиться швидко, чи ні. А от автобус їздить лише за паливо. Треба заправити паливо. А от електробус доведеться чекати 15 чи ніж тролейбус. А тролейбус може на зупинці на кільцевій постояти, тому що він прив'язаний до контактної мережі, і назад доїхати до кінцевої зупинки і назад к маршруту. А електробусу на кінцевій доведеться чекати 15 чи 20 хвилин, чи 30 аж. Тому це через заряджання акумулятора. Ну і головне, акумулятори тепер і плюс через те, що електробус заміна на тролейбусах, як, наприклад, були случаї на електробуси, бували заміняли замість тролейбусів на електробусів. Але це помилку часу. Хоча спочатку в деяких містах Європи просто тролейбус замінили на дизельні автобуси. Це я вважаю помилковим прикладом, тому що тролейбус – це дуже екологічний вид транспорту. Адже тролейбуси в Європах навпаки навіть планування, а деякі закриття вдалося пережити. В деяких містах, наприклад, як Польща, Болгарія і Румунія, і навіть Австрія, вдалося пережити закриття тролейбусів і на електробусі навіть не заміняли. Але це ми вже розповімо вже у кінці цього ролика. Ну, тепер перейдемо до трамваю.
Трамвай від англійського tramway, від tram – вагон, візок і way – шлях, американської streetcar, trolley, рейковий наземний вид публічного маршрутного міського транспорту, переважно вуличний, призначений на переміщення людей у межах міста та міських агломерацій. При правильній організації дорожнього руху та якісному обслуговуванні є найефективнішим видом міського вуличного громадського транспорту з точки зору кількості пасажирів, перевезених за годину. Трамвай особливо з'явився вид транспорту з 1881 року. Електричний. Да, які трамваї експлуатуються в Європі? Останніми роками у світі також набуває все більшої популярності термін легкорейковий транспорт ЛРТ, тобто легке метро або ж швидкісний трамвай, яким позначаються транспортні системи, ефективність яких доведена до максимуму за рахунок якнайбільшої пріоритизації у русі та збільшенню ємності рухомого складу. Сучасний трамвай є одним з ключових елементів транзитно орієнтованого розвитку. Станом на 2018 рік, згідно світу UITP, у світі діє 389 трамвайних та ЛРТ систем, 149 з яких були запущені після 2000 року. Найбільше серед них є у Китаї 28 систем, США 27, Франції 22, Іспанії 10, в Італії та Туреччині по 8 систем трамваю. Загалом же найбільша кількість трамвайних та ЛРТ систем зараз діє у таких країнах, як Німеччина 60, США 51, Китай 32 та Франція 30. В Україні трамвайні системи є у містах 18. Тролейбус – це електричний автобус, як електробус, що отримує електричну енергію безпосередньо під час руху від зовнішнього джерела повітряної контактної мережі за допомогою двох штанг струмоприймачів. Два контактні дроти та дві штанги потрібні для того, аби замкнути електричне коло.
Перший тролейбус був створений в Німеччині інженером Вернером фон Сіменсом, ймовірно, під впливом ідеї його брата, який проживав в Англії, доктора Вільгельма Сіменса, який опублікував її в 1880 році у виданні Journal of the Society of Art von 1881 до році 574. Струмознімання здійснювалося восьмиколісним віком Контактваген, що котився по двох паралельних контактних дротах. Дроти розташовувалися досить близько один від одного і при сильному вітрі нерідко стикалися, що призводило до коротких замикань. Експериментальна тролейбусна лінія довжиною 591 ярд відкрила компанію Siemens Halske в передмісті Берліна Халензе із німецької і діяла з 29 квітня по 13 червня 1882 році. У тому ж році США Бельгія Шарль Ван де Пуле запатентував тролейбусний ролик «Коліщатко». Струмоприймач у вигляді штанги з роликом на кінці більш надійний штанговий струмоприймач винайшов у 1888 року впровадив у трамвайній мережі Френк Спрейк Франк Ей Спрайге. Але на тролейбус штанговий струмоприймач встановив лише у 1909 року Макс Шиманк Макс Шміген, і його система з численними удосконаленнями дійшла до нашого часу. Зараз ви бачите, як перевозять тролейбус польського Солярис уже 21 століття. Це компанія Solaris, який іменно виготовляє спеціально для замовників електротранспорту новий сучасний транспорт. Зараз цей тролейбусний завод Solaris викуплений від іспанської компанії. Іспанці викупили компанію Solaris у 2019 році. Тепер такі тролейбуси не тільки польські, а й совмісно з Іспанією. Ви зараз бачите, як тролейбус ще у 2021 році Перетранзували цей тролейбус і привезли, як вони транспортування діяла до столиці Талліна, Естонії. Цей тролейбус відвезли від польського замовника Солярис, який знаходиться під будовою від заводу Песа, де виготовляють трамваї та електровози та вагони, який зараз транспортують до Прибалтики. Ось так. І вирішив водій транспортувати обережно, бо тролейбус є 24-метровий. Кстати, тролейбус транспортують моделі Троїна 24М сумісних компаній теж Шкода, який зараз він на базі Шкода, який зараз він знаходиться в Братиславі. Але його у 2022 році після презентування у останньому місті Вільнюсі, столиці Литві, його знову повернули замовнику на завод. Його знову, але його 2023 переробили маску, який хотів віддати Братиславі, який зараз він поки що на випробування. Ну, я рекомендую подивитись відео до кінця. І я бажаю вам приємного перегляду і, будь ласка, додивіться відео до кінця.
І так, тролейбус цей 24-метровий тролейбус привезли до столиці Естонії Таллін. І ви зараз подивитесь, як розгрузять цей тролейбус уже дякуючи цим пристроям. Це піднімачі. Треба просто під'єднати акумулятор до них, і вони, тролейбус, автоматично на такі піднячі підніметься. І це дякуючи автотранспорт та автовоз, який привозить автотранспорт та тролейбуси, автоматично опускають, які ви бачите зараз на екрані. Підведемо підсумки. Перше. В 2023 році уже тролейбуси система зараз начитує около 350 штук. За даними, електробуси потихеньку починають відстраняти, а от трамвайні мережа поки що катастрофічно починають ліквідувати. Але в деяких містах та Євросоюзу та по всьому світі трамваї зберігають, навіть і є 9-метрові, як в Будапешті, і як Альстом трамвай у Франції. Але особливо мені здається хвилює, що тролейбус щоб не закрили у світі. І я вірю, що тролейбус залишиться і електробуси не замінять на тролейбус, замість тролейбуса на електробуси, електробуси не замінять на тролейбуси. І тролейбус будуть жити, тому що тролейбус – це дуже екологічний транспорт. Та й плюс електробуси, я, мою думку, вони бувають дуже шкідливими. І я всіх прошу підписатись на мій канал Mykyta_transport Ukraine і підтримати мій канал вподобайками та писати коментарі. І обов'язково я розкажу уже в наступній серії про автобуса ЛАЗ А120, ЛАЗ А123 і ЛАЗ А292, який попросив канал від каналу YouTube блогера А292, його блогер, який написав мені в коментарях. І він попросив, щоб я зробив цей відеоролик. Але вже у п'ятницю буде відео автобуса ЛАЗ А292.
А на цьому все. До нових зустріч. І, до речі, я забув вам сказати. Солярис, він не тільки производить трамваї, ну і автобуси, тролейбуси і електробуси, які ви зараз бачите на екрані. Да, оцей Солярис і тролейбус.
Keep it low key, keep it softly spoken, no strings tying you to me.
Правда, з компарації Шкода. І трамвай теж, який ви бачили в відео.
Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайки, підпишіться на мій канал Mykyta Transport Ukraine.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Ну а також пишіть коментарі. Я також підтримайте мій канал, дякуючи вподобайку та коментарями.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
А наступне відео буде про автобус ЛАЗ А183 та ЛАЗ А292 у п'ятницю. А на всьому все. До нових зустрічей!
You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.